Саксони таки дісталися фронту. Британські бронетранспортери, які Украина закупила наприкінці минулого року, вже на передовій. Військові кажуть, що техніка непогана і добре підходить для евакуації поранених з поля бою, хоча і мають до неї зауваження. А от із великокаліберними гвинтівками не склалось, тому вояки самотужки щось вигадують, щоб вести боротьбу з ворожими снайперами. Зі старим новим озброєнням української армії знайомився Олександр Загородний.
Машину, машину, машину!
Це не показуха для преси. Реальні навчання розвідників 81-ї аеромобільної бригади. Бійці борються за кожну секунду нормативу. Ці хлопці воювали під Донецьким аеропортом і вже знають, від їхньої спритності може залежати життя всієї групи. Лічені хвилини і умовні поранені уже їдуть у госпіталь. Цього разу на британському панцернику «Саксон». Цю машину англійці спроектували для поліцейських, але вона встигла і повоювати в Афганістані та Іраку. У санітарному варіанті вона може вивести з поля бою трьох лежачих та трьох сидячих поранених, навіть під обстрілом.
Вот действительно прекрасна машина. И броня хороша.
Ви не перевіряли там, що вона витримує?
5,45. Эвакуация машина прекрасна.
Ну, на вигляд вона така, якась трохи незграбна.
Незграбна. Да. Ну, а так нормально.
Украина у грудні минулого року закупила 75 саксонів, деякі вже стоять на блокпостах, деякі працюють як ця, швидкими допомогами. Попри свій незграбний вигляд, всередині все по-британськи охайно і продумано. Коробка-автомат, гідропідсилювач, великі вікна для водія. Єдиний недолік – надто м'яка підвіска, тому на нерівній дорозі дуже стрибає. У 81-й бригаді з'явилася і нова зброя, але вже власної конструкції. Вояки зі старезних кулеметів ДШК роблять снайперські гвинтівки великої потужності.
Высоко очень, очень высоко.
Куля калібром 12,7 здатна пробити бетонні стіни, тобто прицільно знищувати снайперські точки ворога. Можна гатити і по бронетехніці.
Легкобронированную технику, так называемую МТЛБ, есть такой небольшой как бы танк, она на расстоянии километра пробивает его на вылет, причем с лобовой броне.
У розвинених країнах світу на озброєнні вже давно стоять подібні крупнокаліберні гвинтівки. Вони легші за цей ДШК разів у три, але й коштують кілька десятків тисяч доларів. Десантники кажуть, що готові тягати на собі і цих 40 кілограмів. Калібр 12,7 того вартий. З Донецької області Олександр Загородний, Влад Журенко та Олег Усенко. ТСН 1+1.